На неї. Привіт! Привіт, Наташа!
Приветик.
Привітик, зайчики!
Приветик.
Роздівайся.
Холодна, не підходь.
Ага, ні, ми так.
Не підходь.
А то ми в 10 годин будемо спати, думаю, а ти. Да.
Чужа баба прийшла. Чужа баба прийшла.
Каже, я в тебе був, як був маленький зовсім.
Да? Каже, чужа баба прийшла.
А? Ой, що вона там начудила? О, каже, я таке ще не держу. О, отак?
Холодно.
Ага. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Каже, роздівайся. <laughs> Ложи туди. Дякуємо. Ой, нянечка прийшла. І ще одна нянечка прийшла.
Я що, ще нижче, як ти.
Ну да. А то він, Санечка, робив по своєму росту. Ось. А. Що там? Бабушка прийшла.
Утром було 7 градусів.
А потім 8.
Да?
Ага.
Ну,
Вони уїжджали, було 8, зараз не знаю.
ну, вітру нема, то знаєш, не холодно.
А, ну й добре, бо вони нам не взяли нічого, щоб ми гуляли на вулиці. Сказали, будете вдома.
А. Та ну, воно видно, воздух холодний, а вони настільки приїхали.
Я нічого не питала.
А, що вони не взяли.
Ага, не знаю.
То я думаю, видно, на виходні, що не взяли.
Не взяли, нічого не взяли, нічого не взяли нам, да? Да? І що? А що ти хотів? Ну і ти слюнявочка така. Ти слюнявочка? Ага. Ага, ти слюнявочка.
Де ж я отут очки оставила?
Що, Наташ?
Шукаю очки, що ж.
А. Еге, еге. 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 Ой так.
Це для воздуху.
Ага, вологе, щоб було повітря. Зараз 40, всього 42.
А, оце ви тут поставили цей шкаф.
Да, а ти що не бачила?
Ні, я сюди ж не заходжу.
Ага.
Не йди до бабуськи.
На, на.
Іди, бабуськи. Іди.
На, ти тепленька. Отак, опа, я ток, ток, ток. Опа, все, здав пост.
Ой, ти.
Наташа грається.
Ку, ку-ку, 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 зоєчка, ку-ку, ку-ку,
Ой, Наташа грається. Да, кажи. Ой, то я, каже, на собаку дивлюся. Ав-ав там? Ав-ав.
ку-ку, зоєчка.
Там ав-ав. Ой, ав-ав. Ой, красунчики. І ногою, да. Дьоргає.
Біжить, біжить, біжить.
Біжить, страшне біжить. Каже, скоро побіжу, і носки знімає. Ну, а я одяг.
І ти там а клацає, не їстки?
Ні, тільки їв, да.
Ні?
Да. А я ж одягаю носки, а Віка каже, бабуля не дає, щоб ножки подихали. Кажу, я, щоб ножки не замерзли. Наташа прийшла на чай. Чай я поставила, і оце вона у нас нянечка.
Да, нянечка.
Святік, Святік.
Еба як тебе не понімає.
<laughs> Ага, каже, що ти, бабуля, хочеш?
Піднімає головку.
Що ти хочеш?
Піднімає головку.
А тут же ж у нас ось Фенді. А він ось дивиться. Де вона?
Собака біга, собака біга, оці зуби, зуби ці, зуби, да, зуби, зуби.
О. Ой, то. Ой, Боже. Ой, Господі.
Йому ж за столом погано видно.
Красунчик. Ага, <laughs> заглядає скрізь.
А він за нею, видно, ж скучає.
Та, да, <laughs> так би побіг. Да? Я б, каже, побіг уже.
Дивися, дивися на неї, дивися.
Я б уже побіг. Да. Ми попили, малечу вложили спать чітко, як Віка сказала.
Не кричи.
<laughs>
Ну ти в 10 пішла.
Ну, в 10 він, да, ну, поки заснув, так.
Щас 15 минут.
Заснув, і ми прийшли тут посидим, полялякаєм трішки. Головне, чаю напилися. Наташа каже, нічого не хочу.
Ось дивися, які чашки.
Ага, оце такі чашки.
Оце такі чашки в тобі.
<laughs> Ні, в мене є і менші.
Ну, оці в ходові там.
Ну чого? Да, в ходові отакі великі.
І отакі сіньки є.
І такі до 100 мілілітрів там, то я каву п'ю.
Та ясно, а це чай.
Ага, да.
Так це, та це сюди більше як півлітра влазить.
Ну, десь так, 600 мілілітрів, я, здається, міряла. Мабуть, так. Ну, я вже не пам'ятаю, може півлітра, нічого не написано. Ага.
Великі чашки.
Ну, і...
У нас отакі точно, знаєш, горшечки, що картошку запікати.
Да, запікать, я їх так хотіла, ну для мене тоді вони такі дорогі були, а потім вже я передумала. А знаєш, колись в 86-му році ми їздили...
Із кришечками. Кричи.
Ага. <laughs> Була в нас екскурсія семидневна від Госстрах називався тоді.
Угу.
І ми їздили в Ленінград. І там в оцих горшках в ресторані нас годували.
Угу. Угу.
От ми тиждень там знаходились. І в цих горшках готували картоплю з грибами, з м'ясом, таку смачнющу.
Угу.
І оце ми без кінця, ну там заказуєш, що хочеш. От, і ми оце заказували. То ми приїхали від тіля, як колобки.
Ну, Наташа недавно, ну, вже ж дітей то год немає.
Ну, а зараз я не знаю. Да.
Ні. Ну, перед цим недавно, ну,
Отакі вони там дві ручки, да? Чи у вас без ручок? Дві отак збоку.
ні, я не помню.
А, да?
От не помню.
Бо є з ручками, а є без ручок.
І вона зробила три отаких картошку.
Ага, ага. Ну, смачно в них, Наташ.
Ну, мені дужче, ну, вона якось дужче з водичкою була якось, а я ж дужче люблю, знаєш.
Суху?
Ну, таку масткеньку, як ото в печі.
А, ага, я зрозуміла, да.
От, знаєш, щоб оце м'ясо, оце перетоплене було.
Щоб я знаю, яку ти любиш, так як ми бабі Клави на поминки робили.
Оце таке. Да. Ото так. Вона ж така вся в печі, тільки получається.
Угу.
І я її таку ото люблю.
Угу.
А вона у неї, ну, так як оце в тебе.
Угу. Ну, да.
Ну.
Ну,
А я ж дужче оту люблю.
ага. Ну, це так. Так що Наташа не захотіла ні бамбук оцей, нічого.
Не, з'їла два штуки.
А, да, з'їла. Нічого такого.
І з чаєм пила.
Так каже, я їсти нічого не буду, я наїлася, я не хочу. А чай буду.
Присадила вже мене ти до чаю. Ну, я зимою п'ю чай, борщ я не п'ю, а зимою я п'ю.
Ага. Ну, а літом компот.
А літом компот у мене не вибуває.
Так, а ти вчора пирогом хоч з Айкою поділилась? Я там положила маленький йому кусочок.
Да,
Ти догадалась?
положила, да, я положила йому і забрала, бо його каша замерзла. І вчора вечором він оце поїв. Ну, миску я винесла, мисочку йому він поїв, осталося там. То я прийшла, то замерзла, то я забрала в хату. Оце раз поїв і все.
Ага, да.
Тож я по дві миски ложила.
Ага. Ага.
Так я тепер сиплю йому горошок на ніч.
Ну, хорошо, горошок же ж не замерзає.
Ні. А вода замерзає, він же ж після горошку завжди воду п'є, а вода замерзає.
Замерзає, хай сніг їсть.
Та якби ж снігу багато було, а воно ж і снігу ж небагато.
Ну да, його небагато.
І оце на що то цього, то я внесла тільки що воду ту.
Ага.
Ну, може, поїсть якийсь раз нап'ється, тоді утром обратно буду вносити той, розтоплювати.
Ну да.
Воно і замерзає, що він не проб'є. Замерзає, то як воно отак чуть-чуть, він отак якось то і п'є. А це ні, прямо замерзло дуже.
Дивіться, що біля нас. Що біля нас? Все поздвигала?
І ось. Оце ж я показувала, що в мене, бач, Наташ, в мене
Та я поняла.
повністю оце голубізна, оця, і це ж мені треба, а воно тисяч 6 коштує, оця перетяжка, як не більше.
Угу.
Бо ми Віки диван перетягували, отой, що в мене на другому поверсі, то десь 5 чимсь вона заплатила, вони забирали.
Угу. Угу.
Ну, а тут теж багато роботи, то, мабуть, <laughs> так і нам обійдеться. Ну, це поки застелила, хай буде. І що це ми робимо? Все постягували, носки зняли. Чудосія. Наташа тільки сміється. Да. Що? Тут так. Да. О.
Щас перевернеться. Диви.
Ага. І що ти робиш оце? Що ти робиш оце, манюній? Ось так. Каже, що ви думали? 15 хвилин поспав. Ну, що це?
Та може й 10. Це вже ми почули, як він почав гукати.
Ну, він же ж, да, він покликав нас. Ну.
Да.
Да. Каже, Наташа. <laughs> Каже, бабушка Наташа, <laughs> іди гратися.
Ти там, чого ти там дивлюся? Щас перевернеться. Тож воно там ще ж намостено.
Ну, то ж одіяло я під низ поклала. Я думала, він не буде повертатися. Та йому й пополам, що там одіяло.
Ага.
Каже, я перевернувся та й все. Да? Да. Ось, да.
От добрі пальці.
Дуже добрі. Дуже. Носочки зняв, а ножки холодні? Холодні ножки?
Та він крутиться так, що
Та трішки так. Ну, я одягаю, а Віка ж каже, бабуля не дає, щоб свободу ножкам.
де піднявся,
О, диви, що робить. Диви, що робимо. Опа. Отак.
хоче перевернутися.
<laughs> Ку-ку.
Оце ж сердиться.
Ти сердишся?
Оце ж сердиться, хоче перевернутися.
Да, ти сердишся? Ти вмієш сердитися? Да? Ку-ку.
Даєш.
Ку-ку. Святик сховався. Ку-ку. Опа. Открила. Ку-ку. Да. Отак ми працюємо.
Диви.
Да, каже, бабушка Наташа, де ти там? Я тебе не бачу.
Та йому ніколи, він зайнята дитина.
Отак.
Він хоче, понімаєш, отак перевернутися, а воно на мосте, він ніяк не перевернеться.
Да, та я тебе хочеш на підлогу покладу. О, диви.
Де?
Хочеш? Ку-ку.
А ну положи його.
Щас.
Все, поміняли дислокацію. Да, поміняли. Ось так. Все. Так.
Трошки розійдусь.
Ага, ножки голі. Ось так. Так, Наташа, що ти будеш? Та холодні.
Та треба носки теплі вдіть.
Да.
Та треба носки теплі вдіть.
Ой.
Та надо носки теплі вдіть. Надо носки теплі вдіть. Да? Да? Да?
Ой, каже, давай, сідай біля мене.
Кажи. Кажи, та баба не встане так.
Це точно.
Та я не встану так. Та я не встану так, не встану, не встану так.
Дивись, як держиться за ігрушку.
Не встану так, не встану так, не встану так. Діти та бігли, бігли, бігли. Бігли, бігли. Да? Да? Ти моя красотулечка. Ти що воно оце тут таке за ігрузки такі? Да. Каже, мене спать ложить. Куди я, каже, буду спать? Куди я гулять хочу? Я гулять хочу. Тьфу, сквернюка. Ти сквернюка? Ти сквернюка? Тьфу, сквернюка. Ой, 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 ой.
Ой.
О, друге, хватай, хватай, друге. Хватай, давай тебе підтягну. Отак.
Ой.
Отак. Це, каже, товсте. Це, каже, товсте. Оце, каже, мені хороше.
Ой.
Оце хороше. Оце, каже, мені хороше. Давай носки надінем. Давай носки надінем. Ноги холодні. Да. Да, каже, мені спать вони мене заставляють, да. Який, каже, сон мені. Мені, каже, надо гулять. Чорноглазки. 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 Що? Куди ти біжиш? Куди ти біжиш? Куди біжиш? Ти.
Ой, каже, не надо, ще маленький. <laughs> Ще мануні. Ой.
Оце, каже, хорошо.
Да, гімнастика.
Оце, каже, мені видно. Оце мені, каже, видно. Тю. Ага. Тьфу, сквернюка. Ти сквернюка? Який сон, каже. Каже, який сон? Отак каже. Ні.
Ні, не те, не те, Наташ, не те, щось не те.
Не те? Не те? А? Да. Ой, я не можу, мені треба носки йому надіти.
<laughs>
Ето не можна, ноги посиніли.
Шукай десь там кроватку. Да?
Давай, давай носки надінемо, бистро.
Отак.
<laughs>
Хіба ти на його надінеш?
Попробуй надіть.
Та надінемо.
<laughs> Отак.
Ну, і що тепер?
Каже, ну тепер одягай і той носочок.
Ну, дінем, того, що в його ножки замерзли.
Ой.
<laughs> Моя лапусечка.
Ой, каже, я кушав. Ой, зригнув.
Ну, я ж його не ложила, він же сам ліг.
Зригнув. Щас я витру.
Що ти розказуєш? Що ти розказуєш? Куди ти біжиш? До мами чи до папи?
Каже, і туди, і туди хочу.
Куди ти біжиш? До папи чи до мами?
І туди. Ой, ні-ні-ні, не надо на животик, не надо. Не да, да.
Гуляй, гуляй так, обратно зригнеш усе.
Да, да. Да, каже.
Ото бігай, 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 бігай.
О.
Ті-ті-ті-ті. Ті-ті-ті-ті. Де-де-де-де-де-де. Де-де-де.
Отак. Ой. Отак тихенечко. Опа. Ой.
Бо ти ножкою б'єшся.
Ага. Та там же й одіяло вдвоє, і цей же ж теж м'якенький.
Та ні, там той, а він об оце. Та воно це і не ваш той, воно йому не больно.
А.
Йому не больно.
О, оце вже бабушка награлась з тобою.
Йому не больно. А? Ти, кільпа. Піп-піп. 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 Піп-піп.
Ох, так.
Бізю, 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 бізю. Бізю, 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 бізю. Бізю, бізю, бізю. Оце тут хай трошки він по той.
Так.
Бізю, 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 бізю.
О, каже, яка гімнастика.
Ті-ті-ті-ті-ті. Ті-ті-ті-ті-ті-ті.
Ой.
Іди, Василечка.
Отак.
Що? Насміявся вже, да?
Да.
Насміявся? Да? Яке сон, Тоня?
Да, я бачу, що ніякого сну не буде.
Який сон? Який сон?
Каже, я гратися хочу.
Я, каже, гулять хочу, а не сон. Да? Да? Да?
Куди, каже, сама лягай та й спи. А я, каже, гулять хочу. Да? Да. Сквернюка, ти сквернюка, ти сквернюка. Оце і все. Отак лежи, на животику лежи.
Не надо, на спинки хай.
Чи той на спинки отак лежи.
Ага.
Лежи на спинки, хай молочко там, хоч скипиться там.
Да, трішки. <laughs> Сміється, як ти так сказала. О, так. Який сон точно? Ну що?
А, тут носочок.
То носочок іграшка.
Пішла я.
Да? То носочок іграшка.
Це я прийшла в 9:30.
Да.
Уже воно вже скоро 12.
Скільки? Мабуть. Не знаю. Ну й добре. Може, ще щось поїси?
Треба йти. Та ти що? Ні, я нічого не хочу.
Ні.
Я. Ні, Тонечка, пока, пока.
Пока.
Щас одінусь та й пішла я.
Ага, добре. О, ну, я тебе на веранду можу провести, а далі...
Та не надо, не надо.
Так, на веранду можу, це ж можна так лишає.
Хай хватає.
<laughs> Тільки ж опа.
Он. Оце і все.
Ну, що ти будеш йому робити?
Куди ти перевернувся, а?
<laughs>
Ти куди перевернувся, га? Ти, птенчик, ти куди перевернувся оце? Га? Щас будеш зригувати усе.
Кажи, хочу повзти.
Ну.
Хочу повзти.
Високо бабушка тепер стоїть, да? Ти моя діточка. Що таке? Давай назад ляжем. Давай назад ляжем. Давай. Давай я тебе переверну.
Ой, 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 ой. Не хочу, каже я.
Ну, а що ти хочеш? Все, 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 все. Все, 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 все.
На руки, все.
Все, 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 все. Ти вже нагулявся?
Все. Все, на руки.
Га? Ти вже нагулявся?
Да? На руки.
Га?
Ага, на руки.
Ти нагулявся вже? Га?
Може, трішки поспить. Хто там, Наталя?
Хто там буде спать, Тоня?
Да?
Кажу, хто там буде спать?
Щас я візьму.
А що, а що, а що?
Ого, то.
Ударився опочки.